Це Руслан Осипенко, дипломат, а також експерт-міжнародник. Пане Руслане, раді вас бачити. З Днем Незалежності. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю весь український народ з цим святом сердечно.
Так, пане Руслане, говоримо, зокрема, в цій годині про підтримку України, зокрема від наших західних партнерів. Ось так півроку пройшло, і зараз ми можемо підбити такі певні підсумки. Які держави надавали найбільше зброї та фінансової підтримки? Чи, можливо, якісь держави відкрилися для України по-новому, що так в період війни почали набагато активніше допомагати?
А хтось, може, навпаки, розчарував.
<laughs> Так і було. Перш за все, я хочу почати з того, що з України. Україна пробудила весь демократичний світ, вона його пробудила і об'єднала в боротьбі за, за свої цінності, за свободу, за європейські цінності, за верховенство законів, а не верховенство сили. Тому Україна має зараз визначальну роль для усього демократичного світу. Другий момент, я хотів би дуже подякувати всім нашим партнерам ще раз за те, що вони стоять пліч-опліч з нами і підтримують у такий складний час. Якщо казати конкретно по країнах, я поділюся тільки своїми спостереженнями, вони дуже суб'єктивні. Першою почала нам допомагати, якщо ви пам'ятаєте, з дві тисячі шістнадцятого року Литва. Ми всі дивувалися, що маленька незалежна країна, але вона така хоробра і стала пліч-опліч з Україною тоді і почала постачати нам летальну зброю. Коли всі дуже боялися Росію, боялися її ядерного шантажу, от. Але незважаючи на це, Литва з шістнадцятого року почала постачати летальну зброю. Це такий вже історичний момент, як, ну, як на мене. Друге спостереження моє перед війною, якщо ви пам'ятаєте, перед самою війною, це Сполучені Штати і Британія почали постачати нам протитанкові комплекси, почали нас підсилювати, тому що вони знали, що розпочнеться війна, і продовжили потім підтримувати вже після початку цієї війни. Потім приєдналися Балтійські країни і Польща. Вони взагалі зробили, ну я не знаю, більше навіть, ніж, ніж могли б зробити, віддали все своє, що мали. Також Словаччина, Чехія, з північної, північноєвропейських країн я б відзначив Швецію і Данію. Багато європейських країн, які стали пліч-опліч і допомагають Україні. Але були такі країни, які обіцяли, але затримували, затягували, пояснювали, але не давали. Президент навіть казав під час зустрічі з Ердоганом, що деякі взагалі обіцяли і не робили те, що обіцяли. Тому війна зняла маски з усіх, і ми тепер чітко бачимо, хто, на кого ми можемо покластися, хто наш друг, а хто так.
А пане Руслане, при цьому ми побачили другий саміт Кримської платформи, попри всі ці негаразди, навіть Анджей Дуда приїхав, аби особисто на цьому попри бути присутніми. Дуже дякуємо за цю сміливість, відвагу. Отже, у цьому заході цього року взяли участь представники близько шістдесяти країн і міжнародних організацій. Майже всі вони виступали у онлайн-режимі. Як вже я зазначала, Анджей Дуда прибув у столицю України із візитом. Окрім участі у Кримській платформі, він також провів перемовини з Володимиром Зеленським. А що ж до інших країн, то заяв на Заході прозвучало чимало. Всі учасники говорили слова підтримки Україні та зійшлися на думці, що боротьба за Крим є частиною боротьби за всю Україну. Зокрема, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган наголосив, що завершення окупації Росією Криму є фактично вимогою міжнародного права і важливим елементом глобальної безпеки і стабільності. Також під час виступу на Заході прем'єр Канади оголосив про додаткові санкції проти Росії та про виділення допомоги у розмірі три мільйони доларів на оборонний, а також правоохоронний сектори України. Прем'єрка Швеції анонсувала новий комплексний пакет допомоги Україні, а канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв надати Україні додаткових озброєнь на понад п'ятсот мільйонів євро. Якщо говорити про цей другий саміт Кримської платформи, пане Руслане, які ваші враження і от які з-проміж цих безлічі заяв шістдесяти країн організацій-учасниць були найголовнішими, найважливішими?
По формі спочатку, те, що кинулося в очі, що значно збільшилась кількість країн, які нас підтримують і стали учасниками цієї платформи. Якщо на попередньому форумі було сорок шість країн, то зараз вже шістдесят. Значно зріс рівень представницький. Це сорок, якщо я не помиляюсь, там більше сорока президентів і прем'єр-міністрів тільки було представлено на, на, на цьогорічній платформі. Тому по формальних ознаках ми бачимо динаміку, ми, ми бачимо прогрес, що країни приєднуються і наполягають на тому, щоб був відновлений справедливий мир, так би мовити, і повернуті території України, Україні, щоб вона була цілісною, цілісною і суверенною країною. Другий момент, якщо казати про заяви, то мені особисто припали до душі три заяви. Перша, ну як пересічному громадянину, перша заява – те, що здачі територій в обмін на якийсь хиткий мир не буде. Це дуже бояться всі, так би мовити, громадяни. І цього, і чітко це прозвучало, що цього не буде. Заява Ердогана сподобалася, що коли він заявив відкрито і відверто, що Крим було окуповано незаконно, і він має бути повернутий Україні, а мир має бути справедливим на основі того, що буде відновлена територіальна цілісність України. Ну і третє, третя заява мені сподобалася, що з Криму все почалося і на Криму все закінчиться. От я для себе виділив такі.
Угу. Так.